Привіт-привіт! Вітаю вас на уроці з української мови. Сьогодні ми з вами будемо розбирати правопис літер, що позначають ненаголошені голосні Е, И, О. Якщо раптом ви дивитесь мене вперше, варто познайомитись. Мене звати Ангеліна Костенко, я викладач української мови та літератури. Я вже третій рік готую учнів до ЗНО. На моїх курсах було більше півтори тисячі учнів, а за останні два роки я випустила п'ятдесят шість двістібальників. Отже, я точно знаю, які правила з української мови треба вчити, щоб досягнути такого високого результату. Дуже раджу підписатись на мої соцмережі, а саме Інстаграм, де дуже багато корисних рилзів, історій і, звичайно ж, це Телеграм. Там просто кладязь безкоштовних файликів, записаних уроків, прямих трансляцій, тестів. Тому обов'язково переходьте, підписуйтесь, всі посилання є в описі під цим відео. Ну і перше, що ми маємо вивчити, коли ми говоримо про правопис ненаголошених голосних Е і О, це чергування голосних. Ви скажете, це ж трошки інша тема, навіщо нам це вчити? Насправді, коли ми знаємо, які звуки чергуються, ми дуже легко можемо перевірити в деяких словах, як ми маємо писати Е чи І. Спочатку ми розберемо просто звуки, які чергуються, потім я покажу, що з цього нам може знадобитися. Перше, І, О, біль, болі, є таке, що в нас чергування йде голосних І, О. Друге, Е чергується з І. І це один з пунктів, який нам дуже-дуже знадобиться при е, тому, коли ми не знаємо, як писати Е чи І. Якщо йде чергування Е, І, ми будемо писати Е. Тобто, наприклад, ми сумніваємось, печі немає чи печі. Ми знаємо, що є слово піч з буквою І, значить тут ми точно напишемо Е. Наведу ще приклади. Осині чи осені. Маємо слово осінь з звуком І, отже, йде чергування Е, І, О, С, Ні. Камінь з буквою І, отже, немає каменя. Літати з буквою І, отже, що буде? Летіти. Гребінь з буквою І, отже, гребенястий. Скатірка з буквою І, отже, скатерть і так далі. Тобто, ось це чергування Е, І допомагає нам в деяких випадках показати, що в цьому слові пишеться саме буква Е. Далі в нас є чергування О з нулем звука, вогонь, немає вогню. І наступне, що нам точно знадобиться, це Е з нулем звука. Тобто тоді, коли було, якщо в одному зі слів Е є, то в іншому воно має пропасти і навпаки. Наприклад, ми не знаємо, яку букву ось тут писати. Весло. Нуль звука, другого Е в нас немає. Отже, коли ми будемо писати весел, ми напишемо з буквою Е. Е пишеться тоді, коли йде чергування з нулем звука. Ще раз. Немає серпня без букви Е, нуль звука, значить серпень.
Палець, тому що йде чергування з нулем звука, немає пальця. Шевця з буквою Е, тому що йде чергування з нулем звука. Швець. Справедливий з буквою Е, тому що йде чергування з нулем звука. Правда, там, де його нема. Тобто ось ці два випадки дуже нам будуть допомагати розуміти, яку ж літеру ми маємо писати. Ну і ще випадки чергування, які нам можуть зустрітися, це Е О, женитися, жонатий, А О, ломити, зламати, і Е И, жерти, пожирати. Але ось ці два випадки, чергування Е І і чергування Е з нулем звука, дуже нам допоможуть. Отже, переходимо безпосередньо до правопису літер, що позначають ненаголошені голосні Е і О. І перше, що ми взагалі маємо знати, як перевірити, яку ж букву ми пишемо, це зробити так, щоб ця буква, цей, цей склад став наголошеним. Потрібно змінити форму слова або дібрати спільнокореневе, щоб ненаголошений звук став наголошеним. Дивимось. Озеро. У нас падає наголос на О. Озеро. Відповідно, коли уявіть, що ви якийсь американець, який приїхав в Україну, і вам не очевидно, яку літеру там писати. Озеро, чи озиро, чи озеро. Нам треба зробити так, щоб не наголос перейшов на цю букву, яку ми не знаємо, яку писати. Озера. Якщо ми робимо слово озера, то ми чітко чуємо наголошений е. Озера. Або, знову ж таки, уявіть, що ви американець, який приїхав в Україну, і для вас не очевидно, як пишеться слово зима. Зима, зима, може, чи зима. Нам треба зробити так, щоб ось цей склад став наголошеним. Узимку. Ми чітко чуємо і. Узимку, відповідно, буде зима. І, наприклад, те саме з буквою О. У нас О може бути наближене до У, наприклад, голубка, голубка. А раптом там голубка має писатись через букву О. Але ні, якщо ми перевіряємо наголосом, у нас буде слово голуб. Та, тому голубка. Тобто перше, що ви маєте робити, це перевіряти слово наголосом. Наведу ще декілька прикладів. Наприклад, є слово весна. Наприклад, є слово весна. Яке ми підберемо спільнокореневе? Весни поставимо в множину. Або є слово далеч. Далеч. Ми не знаємо, може тут далич, да? Але далекий, далекий, далеч. Я, я сподіваюся, ви зрозуміли принцип перевірки наголосом і пропоную вам зараз поставити це відео на паузу і е, підібрати спільнокореневі до цих слів такі, щоб літера, яка пропущена і не наголошена, стала наголошеною. Поставте на паузу і зробіть цю практику самостійно.
Сподіваюсь, ви виконали це завдання. А якщо ж <laughs> ви на паузу не ставили, в такому випадку я зараз покажу, як це зробити. Схилити. Може там буква Е або И, я не знаю. Але ми можемо підібрати спільнокореневе слово схил. І таким, таким чином бачимо букву И. Листочки, може лесточки, звідки ми знаємо. Але ми можемо підібрати спільнокореневе лист, і в нас вийдуть листочки. Темніє, може темніє чи темніє. Підберемо спільнокореневе. Темінь. Чітко чуємо е, темінь, отже темніє. Весняний. Дуже часто бачу, як учні підбирають слово весна. От весна. Але у слові весна наголос на А. Весна. Звідки ви знаєте, що тут має писатись е і, відповідно, тут має писатись е? Це не перевірка, це таке слово нам не підходить. Нам треба, щоб ось цей звук став наголошеним. Весни. Весни. От коли множина, тоді ми робимо чітко перевірку. Веселий, те саме. Ну тут ні, тут ми можемо підібрати е, конкретно прислівник. Весело. Та, веселий, підбираємо прислівник весело. Весело, веселий. Крило чи крело ставимо в множину. Крила. Відповідно, буква І. Лежить. Лежить. Знову ж таки, дуже часто бачу, як учні підбирають слово лежати. Але в слові лежати ви нічого не перевіряєте. Лежати, наголос на А. Ми досі не знаємо, що тут має писатися. Але якщо зробити дієприслівник, як? Лежачі. Ось в такому випадку літера Е перевіряючи. Ми перевіряється, ми чітко знаємо, що тут писати. Степи досить легко, просто слово степ, де чітко чується Е, степ. І тут слово шепіт. Шепіт у однині, і значить шепоче. Ось за таким принципом ми маємо підбирати спільнокореневі слова, робити ту літеру, яку ми не знаємо, робити цей склад наголошеним і чітко чути, що ж ми маємо там писати. Тепер поговоримо безпосередньо про правила, які ще можуть нам допомагати. З буквою О досить легко. Букву О ми пишемо у буквосполученнях оро, оло, ворона, волосся. Це треба запам'ятати. Так само, як і слова, які пишуться з буквою О, і слова, які пишуться з буквою У. Тому що є слова, дуже часто в цій темі дуже багато слів, які насправді не перевіряються. Ні наголосом, ні якимось іншим правилом. Просто є багато слів, які треба запам'ятати. І, відповідно, є такі слова з буквою О, є такі слова з буквою У.
І так читаємо. Богатир, борсук, гончар, корявий, лопата, монастир, отаман, погано, товар. Ці слова, запам'ятайте, мають писатися з буквою О. Ще раз їх собі випишіть кудись, або прочитайте, або запам'ятайте, або сфотографуйте. Обов'язково треба працювати з цими словами, а не просто один раз їх прочитати. І так само звертаю вашу увагу на слова, які просто треба запам'ятати, пишуться з буквою У. Це будяк, буряк. Ось тут дуже часто робите помилку ворошити, або, не знаю, як там, ворошити, наприклад. Ні, ворушити з буквою У. Знову ж таки, не мармор, не мрамор, а в українській слові це мармур. В українській мові це мармур, а не мрамор чи мармор, да? Парубок. Далі, метелик у нас не порхає, не пархає, а пурхає з буквою У. Яблуко і яблуня. Ще раз читаємо. Будяк, буряк, ворушити, мармур, парубок, пурхати, яблуко, яблуня. Тепер переходимо до букви Е. В першу чергу буква Е пишеться у буквосполученнях ере, еле. Черешня, ожеледь. Ере, еле – це сто відсотків буква Е. Далі в нас є певні суфікси, в яких ми чітко маємо писати Е, якщо бачимо цей суфікс. Це езн, елезн, величезний, довжелезний, ець, молодець, ень, ем, ень або тель, це може бути учитель. Відповідно, ось в цих суфіксах ми маємо чітко писати букву Е. Езн, елезн, ець, ень, тель. Величезний, малесенький. Е, еньк, сюди ж допишіть еньк, есеньк. Це зменшено писливі суфікси. Маленький, малесенький. Теж буде з буквою Е. Далі, знову ж таки, ми натикаємось на слова, які просто треба запам'ятати. Це директор, дивіться, як пишеться директор, левада, марево, зарево, тремтіти, серпанок і деталь. Е, так само я зараз назву слова, які також ніяк не перевіряються, це переважно іншомовні слова, їх просто треба запам'ятати. Апельсин, з буквою Е читаю слова, які з буквою Е. Бензин, бетон, декада, делегат, демократія, колектив, левада, легенда, леміш, математика, медаль, пенал, ремонт, рецепт, тепер, тремтіти. Їх дуже багато. Ці слова іншомовні, тому вони не перевіряються. Тобто просто правопис треба запам'ятати. Букву «и» ми пишемо у буквосполученнях «ри» або «ли». В корені. Ми говоримо про корінь слова. Да? Якщо там було «ере», «еле», то тут «ри», «ли». Тривога, глитати. Ри, ли. Далі маємо такі суфікси. Ик, иця, ищ, иськ. Історик, вулиця, вогнище, вовчисько. Ик, иця, ищ, иськ. В цих суфіксах пишемо «и».
Також дуже важливо, дивіться, суфікс «иво» в іменниках середнього роду, утворених від дієслів. Ми щось пекли, пекли, пекли. У нас вийшло що? Печиво. Ми щось варили, варили, вийшло вариво, мереживо. Тобто, коли в нас ось цей іменник пішов від дії, то ми маємо суфікс «ив». Але винятками тут є марево і зарево з буквою «е». Марево і зарево з буквою «е». Запам'ятайте, ці два слова часто трапляються на ен ем те. І так само є перелік слів, які просто треба запам'ятати. Це минулий, шинель, кишеня, кирея, лиман, цимбали, пиріг, знову ж таки, диригент, директор. Да, це слова, які треба запам'ятати. Директор, диригент. Вивчити. Далі у нас є ще декілька, скажімо так, лайфхаків або правил, які нам будуть допомагати. Є дуже часто кореневі буквосполучення. Бер, мер, пер, тер, стел, дер і бир, мир, пир, тир, стил, дир. Вони майже однакові. Є певна різниця у вживанні. Якщо в нас є слово з таким кореневим буквосполученням, і ми не знаємо, яку літеру там писати, треба подивитися на наступну голосну в цьому слові. Якщо наступна голосна в цьому слові – це наголошена А, тоді ми будемо писати букву И. Дивимось. За, би, рати. За, стилати. Якщо далі в нас іде ось ця наголошена А, забирати, застилати, значить перед цим ми маємо писати букву И. Стил, бир, мир, пир і так далі. Але якщо далі цієї наголошеної А немає, заберу, застелю. Далі немає ось цієї наголошеної А, тоді ми пишемо Е. Заберу, застелю. І так ще раз. У коренях бер, мер, пер, тер, стел, дер, якщо далі немає наголошеної А, я, ми пишемо Е. Заберу, застелити. Якщо далі перед наголошеним А, я, тоді буде буква И. Забирати, застилати. Наступний лайфхак – це ось ці наші зменшено пестливі суфікси ечк, ечок, ичк, ичок. Тут все дуже легко. Якщо в початковому слові у нас є буква И, ми її залишаємо. Наприклад, вулик є буква И, значить і зменшено пестливе вуличок буде з буквою И. Якщо вулиця є буква И, то і вуличка буде з буквою И. Якщо ж у початковому слові у вас немає букви И, річка, тоді це буде Е, річечка. Горло немає, значить горлечко.
Зрозуміли, да? Тобто ечок, ечк в іменниках зі зменшено пестливим значенням, якщо тут немає ніяких и. Якщо е, є ик або иц, відповідно, буде залишатися и і в зменшено пестливому варіанті. І в зменшено пестливому варіанті. Відповідно, тепер нам треба а, зробити декілька тестів і побачити, наскільки ми вивчили слова або як нам треба їх застосовувати, ці правила. І так, правильно написано всі слова в рядочку. Знову ж таки, ставте на паузу, робіть тест самостійно, потім перевіряйте разом зі мною. Левада, кишеня, це слово треба запам'ятати. Це слово треба запам'ятати, але мереживо, пам'ятаєте, суфікс «ив», який пішло від дії. Серпанок, але побачення, побачення пишеться з буквою Е, палиця, морозиво, марево, метушня. Це, цей варіант буде правильний. Криниця, мерехтіння. Пам'ятаєте, ере, еле пишеться з Е. Шелест, мерехтіння. Тому правильним буде варіант В. Їдемо далі. Ставте тест на паузу, робіть, а потім перевіряємо. Метушливий, ледацюга, тому що перевірка ледар, видовище, перевірка вид, плескатий, гречка, гречаний, дебелий, хребет, привіт, привітний, привітний, бути привітним, минувщина, тихесенький, есеньк, суфікс, еньк, есеньк, скребти, очевидець, Дал, далеко, далечінь, заплітатись, заплести, заплітатись. Пам'ятаєте? У нас іде чергування е і заплітатись, заплести. Дивина, восени, заселити, зненацька, обереги, лементувати. Відповідно, нам треба, щоб всюди була буква М. І це в нас варіант Д. Не підходить видовище, не підходить привітний, не підходить минувщина і не підходить заплітатись і дивина. І ще один тест. Ставте на паузу, зробили. Цуценя. Либонь. До речі, вивчити треба. Стежка, стежина, по, е, вверх, да, їхати вверх, перевірочне, перевір, е, слово, яке можна перевірити. Вверх, поверхово. Цуцик, до речі, цуценя, цуцик іде е, е, и, Чергування. Ожеледь, ере, еле, правда, справедливий, е чергується з нулем звуку. Ре, е, ремонтний і герой. Запам'ятовуємо це слово. Шелестіти, ере, еле, заберу, тут заберу, тому що якщо далі буде наголошена А, буде забирати, а так у нас заберу. Морозиво, морозити, морозити, що вийшло? Морозиво. Правильно? Тобто іменник з суфіксом ив, який пішов від дії. Пестити, пестливий, престиж, запам'ятовуємо, мережа, ере, еле, дощечка, пам'ятаємо, да, річечка, горлечко, дощечка. Якщо в початковому у нас немає и, дошка, то і тут не буде и. Лимон вивчаємо, вуличка, тому що вулиця з буквою И, тому і вуличка. Клекіт, клекотіти, берег, берегиня і лід обледеніти, чергування і з е, лід обледеніти. Відповідно, нам не підходить вуличка, лимон, морозиво і либонь. Правильним буде варіант Б, ожеледь, справедливий, ремонтний і герой. Що ж, на цьому наше вивчення ненаголошених Е і О завершено, але я дуже хочу запросити вас у майстер-групу Ультра, якщо раптом ви розумієте, що ваш, ваші знання до ен ем те треба покращувати, тому що саме зараз ми починаємо вчити всю українську мову з самого нуля за чотири місяці до ен ем те в майстер-групі Ультра. Від алфавіту, від фонетики і до найскладніших тем. Це буде ідеальний варіант, якщо ви хочете або підвищити свій бал зі ста сорока ста шістдесяти до ста вісімдесяти ста дев'яноста, або ж просто підтягнути всі свої прогалини. На курсі тебе чекають онлайн-заняття та інтерактивні уроки, дворівнева домашня робота до кожного уроку та робота над помилками для закріплення матеріалу. Робочі зошити, конспекти до кожного уроку. Відповідь на будь-яке питання протягом п'яти хвилин щодо укрмови чи Д З. Доступ двадцять чотири на сім до чату учнів, до закритого телеграм-каналу. Також з'являються заліки з кураторами. Це відеодзвінки, з як-, е, за допомогою яких ми визначаємо ваш рівень знань і направляємо, як, е, і куди краще рухатись. Кахути та квізлети. І ще багато крутих фішок. Щоб дізнатися деталі про навчання разом зі мною, ви можете написати мені в Інстаграм чи в Телеграм, або ж, е, перейти за посиланням в описі під цим відео і одразу перейти на бот, де дізнаєтеся всю інформацію з цінами, е, з курсом нашим, а, і мій менеджер буде вже там вас чекати і дасть вам абсолютно всі деталі щодо нав-, до, щодо навчання разом зі мною. Ну, а я нагадую, що ви можете більше, ніж ви думаєте. Дякую за перегляд цього відео і до наступних зустрічей. Па-па!